Дозвольте розпочати нашу презентацію. І я хотів би представити головного учасника цієї презентації, книгу, яка замислила це видання, людину, яка замислила це видання, людину, яка його створила і довела до рівня публікації. Це Володимир Іванович Романенко, бакалавр богослів'я і голова наглядової ради благодійного фонду «Богуслав». Будь ласка, Володимир Іванович.
Дякую. Добрий вечір. Наш фонд був заснований у 2007 році, і ми з перших днів займалися видавничою справою так, на любительському рівні. Видали з допомогою інших видавництв більше 10 книжок. І в 2010 році, навіть в 2009 році, у нас виникла ідея видати повне зібрання творів Гоголя, якого ще не було, це саме повне, 17 томів. Ми почали займатися з іншим видавництвом, але якось так не вийшло, і вирішили створити своє видавництво, і за допомогою нього видали повне зібрання творів і листів Гоголя, яке на даний момент є самим більшим, самим об'ємним. Для порівняння можу сказати, що в 37-52 роках ХХ століття було видано 14 томів повного зібрання творів Гоголя. Тобто за 15 років видали 14 томів. Нам вдалося за півтора року видати 17 томів. Скажімо, Інститут мирової літератури Російської академії наук в 2003 році задумав видання 23 томів повного зібрання творів Гоголя. Але на той час вони видали тільки 4 томи, за 11 років 4 томи, нам вдалося так. І тому така перша планка, яка в нас була, нас змусила тримати якийсь рівень. Ми вже думали, що не зможемо його так підтримати, але у нас вийшла співпраця з Інститутом філософії, з Мирославом Володимировичем Поповичем і Сергієм Львовичем Йосипенком. Ми видавали повне зібрання творів нашого видатного філософа Григорія Сковороди. Це також вийшло унікальне таке зібрання, унікальний переклад. І з того часу ми товаришуємо з Інститутом філософії, і Мирослав Попович і Сергій Львович написали рецензію до нашої книги Іова, до першого видання. Крім того, ми за цей час ще видали декілька збірок творів нашого поета Юри Тітова, поет в колясці його називають, дуже такі проникливі вірші. Якщо вам не давалося читати, то я дуже вам раджу знайти ці вірші. Є у нього сайт свій, і ми книги видали.
Видали ми також у 2012 році книгу «Духовний скарб українського народу», яка була відзначена як краща книга року у 2012 році. Крім того, ми ще започаткували такий проєкт, як «Любіть українське, виховуйте українське». І в рамках цього проєкту ми перевидали дві книги Осипи Заклинської, які також продаються зараз у цьому магазині. Презентацію цих книг ми проводили тут і дуже раді, що співробітництво з цією книгарнею в нас продовжується. Крім того, ми видаємо ще подарункові, сувенірні видання. Так що, якщо вам потрібно, то ласкаво просимо, звертайтеся. Є в нас така практика, є успішні роботи.
Ну, а зараз ми перейдемо безпосередньо до нашого видання. Це книга Іова в перекладі.